Итак, наші утятка вже трохи подросли з моменту покупки. Прошла неделька, ми їх випустили на вулицю. Дожди закончились, вийшло сонечко, їм хорошо. От, і вони вже у нас на вулицю. Ну, на ніч будемо забирати у тепле місце. В прошлом году я зробив таку от розборну клеточку їм. Чим вона хороша, вона не тяжела і її удобно розбирати, а потім собирать. Так що вже потрошку будемо рости дальше. Сейчас я їм винесу їжу, водичку, і до вечора вони у нас будуть стоять на вулиці. Ну а потом, когда ще подростуть, перенесемо їх уже в друге місце. Там, де вони будуть
Основательно.
Основательно вже знаходитися. Такі вони потешні оце. Муларди. Порода називається муларди.